Рішення про виділення двадцяти п'яти гектарів лісу під забудову викликало велику кількість невдоволень серед екологів. Вони запевняють, що вирубка цих територій лісопарку буде мати дуже негативний вплив на і без того складну екологічну ситуацію у Харкові. Одним з яскравих прикладів знищення зелених насаджень став Майдан Конституції.
На Майдані Конституції ще рік тому були дерева, а зараз їх повирубували. З якою метою це було зроблено, незрозуміло, адже проїзну частину не розширили, а місця, де росли дерева, так і залишилися незаасфальтованими.
Думки харків'ян з приводу цього розділилися.
Погано вплине, вплине, а як же? Е, І повітря ж чисте, і потрібне зелень. Ну, убрали, а тепер що ж тепер зробиш?
И все это было сделано во благо того, чтобы а, площадь более сделать, м, осовременить и э, сделать более европейской. Ну, конечно, жалко деревья, а, они как бы де- создавали уют.
Это ужасно. Они закатали всю площадь в асфальт. Тут было так хорошо раньше, клумбочки зелененькие, а теперь у нас голое поле, богиня Ника, бегущая <laughs> по планете.
Але у міськраді стверджують, що вони не лише їх знищують, а й висаджують. За офіційними даними, у дві тисячі дванадцятому році у місті було висаджено одна тисяча чотириста дерев, а екологи нарахували, що знищено набагато більше – близько п'яти тисяч дерев було вирублено на території Харкова. Зелені вважають, що активна вирубка дерев пов'язана з великим попитом на землю, зокрема там, де розташовані зелені насадження. На їхню думку, зараз взагалі у Харкові іс-, існує єдиний спосіб догляду за зеленими насадженнями – це їхня вирубка.
Влада чомусь вперто не наймає фахівців для догляду за рослинами. дев'яносто відсотків падіння дерев – це саме земельні роботи, які про-, ну, просто не узгоджені з фахівцем.
На думку екологів, для покращення існуючої ситуації з зеленими насадженнями харківській владі потрібно брати приклад з таких міст, як Донецьк, Луганськ, Горлівка. Там у склад погоджувальних комісій зелених насаджень входять екологи громадських організацій, які мають постійний зв'язок з місцевим населенням. Сергій Носков, Роман Черемський для Мальва ТІВІ.